Міла Йовович – відома українсько-американська акторка, модель, музикантка та дизайнерка, яка здобула світову славу завдяки своєму таланту та харизмі. В цьому відео ми розповімо про шлях її до успіху, значущі фільми і ролі, але спершу про ранні роки та модельну кар'єру. Міла народилася сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Києві. Її мати Галина була акторкою, а батько Богдан – лікарем. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році через політичні причини родина емігрувала спочатку до Лондона, а пізніше до США, де батьки розлучилися, а вихованням дівчинки займалася мати. Переїзд був нелегким. Через своє походження Міла стикалася з насмішками. Проте вона швидко вивчила англійську і у дванадцять років залишила школу, щоб зосередитися повністю на модельній кар'єрі. Уже в одинадцять років Міла стала наймолодшою моделлю на обкладинці італійського журналу Lei. Згодом вона підписала контракт із Prima Modeling Agency та брала участь у рекламних кампаніях, таких як Dior і Versace. Її обличчя прикрашало понад сто обкладинок, серед яких Vogue і Cosmopolitan. У дві тисячі четвертому році журнал Forbes визнав її найвисокооплачуванішою моделлю із доходом у десять і чотири мільйони доларів. Проте Міла завжди підкреслювала, що моделювання для неї було лише стартом для творчого розвитку у кіно та музиці. А тепер поговоримо про акторську кар'єру Міли Йовович. Вона охоплює широкий спектр фільмів, які принесли їй визнання та популярність у світі кіно. Найвідоміші ранні роботи Міли Йовович тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — дев'яносто третій роки. The Night Train to Kathmandu. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Міла отримала свою першу роль у телевізійному фільмі, де зіграла молодшу версію персонажа на ім'я Кеті. Цей фільм розповідає про сім'ю, яка подорожує до Непалу, де Кеті переживає романтичні пригоди. Хоча фільм не здобув великої популярності, він став першим кроком у кар'єрі Міли. Return to the Blue Lagoon. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Мілі зіграла Лілі у цьому фільмі, який є продовженням культового фільму The Blue Lagoon тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У цьому романтично-пригодницькому фільмі двоє дітей залишаються на тропічному острові без дорослих і закохуються один в одного. Ця роль стала знаковою для Міли, оскільки вона виконала оголені сцени без дублера, що викликало чимало суперечок. Фільм не був фінансово успішним, але привернув увагу до її таланту та краси, а також порівняння з Брук Шилдс. Чаплін. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Міла виконала роль Мілдред Гарріс у біографічному фільмі «Чаплін», що розповідає про життя легендарного коміка Чарлі Чапліна. У цьому фільмі вона грала одну з ключових жінок у житті Чапліна, що дало їй можливість продемонструвати свої акторські здібності в більш серйозному контексті. Dazed and Confused. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Міла отримала роль Мішель у цьому культовому фільмі. Фільм розповідає про пригоди старшокласників на останній день навчання в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Хоча роль її була скорочена при монтажі, вона все ж таки стала частиною цього знакового молодіжного фільму, який отримав позитивні відгуки критиків і став класикою. Прорив Міли Йовович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі перший роки. The Fifth Element. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Міла зіграла Лілу в науково-фантастичному бойовику Люка Бессона «П'ятий елемент». Фільм став комерційним хітом, заробивши понад двісті шістдесят три мільйони у світовому прокаті. Для ролі Міла розробила вигадану мову, демонструючи професіоналізм, а її костюм від Жана Пола Готьє став культовим. Ця роль принесла їй популярність і змінила особисте життя. Вона ненадовго одружилася з режисером.
The Messenger – The Story of Jeanne of Arc. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міла виконала одну із найважливіших ролей у своїй кар'єрі – Жанну д'Арк у фільмі «Посланець», і знову під керівництвом Люка Бессона. Ця роль вимагала від неї значних емоційних та фізичних зусиль, оскільки вона грала легендарну французьку героїню, яка боролася за свою країну. Хоча фільм отримав змішані відгуки критиків, виступ Міли був схвалений за її потужну гру та відданість ролі. The Million Dollar Hotel. У двотисячному році Міла знялася у фільмі «Готель мільйони доларів», де зіграла роль Елоїзи. Фільм, режисером якого був Вім Вендерс і сценарій написано було Боно з Ю два, отримав позитивні відгуки на Берлінському кінофестивалі, де здобув приз «Срібного ведмедя». Ця робота ще більше закріпила її статус на міжнародній арені. Зуландер. У дві тисячі першому році Міла повернулася до комедійного жанру, зігравши роль Катінки в комедії Бена Стіллера «Зразковий самець». Фільм став культовим серед молодіжної аудиторії і продемонстрував її здатність адаптуватися до різних жанрів. Міжнародний успіх Міли Йовович, дві тисячі другий — дві тисячі сьомий роки. Resident Evil. У дві тисячі другому році Міла отримала одну із найвизначніших ролей у своїй кар'єрі – Аліси в адаптації відеогри Resident Evil. Фільм став комерційно успішним, заробивши понад сто два мільйони доларів по всьому світу. Міла виконала більшість трюків сама, що підкреслило її відданість ролі. Аліса стала символом серії фільмів і принесла їй широку популярність серед глядачів. Продовження серії Resident Evil. Успіх першого фільму «Обитель зла» привів до створення кількох продовжень, які закріпили популярність франшизи. У дві тисячі четвертому році вийшов другий фільм Resident Evil Apocalypse, де Міла знову виконала роль Аліси. Цей фільм розширив всесвіт, представивши нових персонажів та інших героїв, що борються з наслідками епідемії зомбі в Ракун Сіті. Фільм отримав змішані відгуки, але все рівно став великим комерційним хітом, заробивши понад сто тридцять мільйонів доларів у світовому прокаті. Resident Evil Extinction. У дві тисячі сьомому році вийшов третій фільм серії «Обитель зла», який продовжив історію Аліси та її боротьбу проти корпорації Umbrella. У цій частині Аліса веде боротьбу за виживання в постапокаліптичному світі, де зомбі заполонили планету. Фільм також став успішним в прокаті і закріпив популярність франшизи, підтвердивши здатність Міли Йовович виконувати ролі в екшн-фільмах і бойовиках. Як і попередні частини, фільм став комерційно успішним, заробивши близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів у світовому прокаті. Пізні роботи та нові проєкти Міли Йовович дві тисячі восьмий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Faces in the Crowd. У дві тисячі одинадцятому році Міла зіграла одну з головних ролей у кримінальному трилері Faces in the Crowd, де вона виконала роль жертви серійного вбивці, яка страждає від прозопагнозії, нездатності впізнавати обличчя. Фільм отримав змішані відгуки критиків і провалився в прокаті, але роль Міли була оцінена за її емоційну глибину. Resident Evil Retribution. У дві тисячі дванадцятому році вийшов п'ятий фільм серії «Обитель зла». Міла знову виконала роль Аліси, яка опинилася в новій пастці, створеній корпорацією Umbrella. Фільм став успішним в прокаті, заробивши понад двісті сорок мільйонів доларів. Resident Evil The Final Chapter. У заключній частині франшизи Міла Йовович знову виконала роль Аліси, яка бореться з корпорацією Umbrella та ордами зомбі, щоб врятувати людство. Цей фільм став заключною частиною франшизи і отримав позитивні відгуки від шанувальників. Він заробив понад триста дванадцять мільйонів доларів у світовому прокаті, що підтвердило популярність серії.
Монстри Хантер. У дві тисячі двадцятому році Міла Йовович зіграла головну роль капітана Артеміди. Її героїня – досвідчена військова, яка разом зі своїм загоном потрапляє у паралельний світ, насичений гігантськими монстрами. Роль Мілі підкреслює фізичну підготовку та здатність передати сильний і рішучий характер. Фільм заснований на популярній відеогрі Monster Hunter Capcom, отримавши змішані відгуки, але здобув увагу фанатів гри за візуальні ефекти та видовищні бої з монстрами. Узагальнюючи, хочеться сказати, що Міла Йовович – це приклад справжньої зірки, яка завдяки своєму таланту, наполегливості та різнобічності залишила яскравий слід у світі кіно. Її ролі в культових фільмах, таких як «П'ятий елемент» і серія «Оселя зла», стали улюбленими для мільйонів глядачів. Але Міла – це не лише успішна акторка, а й багатогранна особистість, яка завжди дивує своїми новими проєктами. Її кар'єра – це натхнення для всіх, хто мріє про велике майбутнє в мистецтві.